Друзі, вітаю вас! На зв'язку Євгеній Лебідь. В сьогоднішньому відео ми будемо розбирати нові фішки, котрі є на платформі Lardi Trans. Я думаю, що дуже багато цією платформою користуються людей, але в цьому відео ми, ми розберемо тему, що Lardi Trans починає конкурувати з O L X. Другий момент, що скоро, якщо ви користуєтесь Lardi Trans, ви зрозумієте, що вам не потрібно буде Telegram, WhatsApp чи Viber. Наступний момент, що будемо сьогодні обговорювати, це нюанс, пов'язаний з тим, що ви зможете збільшити свою ефективність та пошуку вантажів чи транспорту, якщо ефективно будете використовувати фільтри. Покажу, як це робиться. І останній нюанс, це реально дуже крута фішка, я з вами поділюся, якщо ви будете дивитися це відео до кінця, про те, як можна інтегрувати свій аккаунт Lardi Trans в Telegram, чи навпаки, ви вже вирішуєте, як правильно тут. І це реально дуже збільшить ефективність вашої праці. Тому, друзі, якщо вам цікавий такий формат, ставте лайк, підписуйтесь на канал, а ми будемо рухатися далі, буду розповідати вам фішки Lardi Trans. Стосовно Lardi Trans і куди ця платформа розвивається, тут є дуже багато напрямків. І, по-перше, хотів з вами обговорити нюанс, чому конкурує саме з O L X. Як ви знаєте, Lardi Trans – це платформа, яка в першу чергу орієнтована на бі ту бі сегмент, тобто бізнес to бізнес. І платформа більше орієнтована на вантажовласників, вантажовідправників, отримувачів, диспетчерів, транспортних компаній, експедиторів, брокерів, тобто всім учасникам, хто займається перевезенням чи міжнародними перевезеннями. Але ви знаєте, що є реальна проблематика в тому, що якщо у вас маленькі вантажі, вам важко знайти вантаж. Якщо у вас маленька вантажівка, вам важко знайти вантаж на Lardi Trans. Таких вантажів дуже мало. І другий момент, такі вантажі, як правило, тільки від фізичних осіб. І навпаки, якщо ви фізична особа, ви будете шукати транспорт не на Ларді, а будете шукати транспорт на O L X, інших платформах, в Гуглі. Чому? Тому що для того, щоб вам зареєструватися на Lardi Trans, це дуже довга процедура. І наразі це стало дуже легко і взагалі, мені здається, це дуже крута ідея. Зараз розповім, як це все працює. Дивіться. Якщо ви зайдете на, на адресу lardi точка ком, ви побачите це як окремий продукт, тобто Lardi Move Me. А тут специфіка такова, що це для вантажовідправників, котрі є фізичними особами, та для компаній, котрі мають маленькі автомобілі. Якщо ви хочете відправити маленький вантаж, вам потрібно зареєструватися, створити оголошення, підібрати автомобіль і готово. Тобто ви можете отримати машину. Це в першу чергу потрібно для малотонажних власників транспорту і для відправників, котрі є фізичними особами, хочуть відправляти маленькі вантажі. Так? Тут, я думаю, логіка дуже проста. Стосовно реєстрації, я не буду показувати, як вона відбувається, але скажу просто. Для фізичних осіб вона стала дуже легкою, тому що для юридичних осіб ця процедура займає трошки більше часу, але фізичній особі це зробити набагато простіше. І коли ви це робите, ви потрапляєте ось такий кабінет. Зараз я вам покажу, дайте мені одну хвилинку. Ось такий кабінет, де вам все зроблено, як то кажуть, ідеально, просто і без е, окремого навантаження, котре є, наприклад, у професійній сфері. Так, коли ми вказуємо е, митницю, документи, котрі потрібні, тут цього нічого немає. Тобто є ваш аккаунт, є оголошення ваші, є активні, неактивні та налаштування. Але якщо ви хочете знайти машину, ви просто вказуєте маршрут, дату перевезення, потрібні е, вантажники вам чи не потрібні, тобто чи просто категорії, що вам потрібно перевезти, опис, довжина, ширина, фотка, якщо потрібно, і ваш телефон, Viber і все. Ось це все, що вам потрібно заповнити. Це реально дуже мало і дуже просто, я вважаю, для фізичної особи. І це реально круто. Але ви мене запитаєте, як це виглядає для перевізника? Тому що наш канал більше про логістику, про транспорт, і нам цікаво, як цим може працювати саме перевізник, якщо у вас є маленькі машини, як ви можете отримувати ці вантажі. Зараз перейдемо вже до аккаунта транспортної компанії. Дивіться, якщо ми перейшли вже в аккаунт транспортної компанії, то ось тут ви можете побачити, що у вас є пошук вантажів, тобто для великих автомобілів, пошук е, транспорту, якщо у вас є вантаж, так, який, і ось тут ви можете побачити вантажі від приватних осіб. Натискаємо сюди, вибираємо напрямок, куди що ми хочемо перевозити. Ну, звичайно, я виберу там Україна, Україна, щоб показати вам просто приклад. І дивіться, в нас є дуже багато завантажень, перевезень всередині України. Бачите, маленьке е, таке, така табличка, де ми можемо бачити Харків, Конотоп, наприклад, будматеріали, характеристика вантажу, вантажник потрібен чи ні, і вартість. Тобто це замовлення від фізичних осіб. І це реально дуже круто. Тому що, скажу чесно, коли у вас маленька машина, ви виїскуєте в ларді дуже багато вантажів, але їх там дуже мало. Тому що, ну, реально фізичні особи не хочуть реєструватися в Lardi Trans, і е, в цьому є проблематика, тому що раніше це було зробити дуже важко. Наразі я впевнений, що для платформи, для диспетчерів, експедиторів, для транспортних компаній це реально крута фішка, що ми сьогодні розбираємо з вами. А, тому що об'єктивно ви отримуєте дуже багато вантажів від, ну ось тут бачите, я не знаю, бачите ви всі чи ні, бачите скільки сторінок. І вони будуть збільшуватися, тому що е, така штука з'явилася в Ларді недавно, і я впевнений, вона буде е, набирати популярності, е, тому що в першу чергу це дуже зручно е, власникам е, вантажу.
Взяли, вбили, і вам перевізник вже телефонує. Тому а, напишіть мені, будь ласка, в коментарях, крута це ідея чи ні. Я думаю, що наші партнери з Lardi Trans будуть читати коментарі. Може, ви додасте якусь прикольну ідею, і вони потім інтегрують це в свої рішення. Напишіть, будь ласка, я думаю, що це буде всім цікаво. А, рухаємося далі. Другий момент, котрий я вам казав, що реально скоро ви а, не захочете користуватися а, саме меседжерами, вайберами, чи Телеграмом, чи, можливо, WhatsApp. Чому саме так? Дивіться, коли а, ви знаходите, наприклад, а, вантаж, так, пошук транспорту, там вибираємо щось Україна, Україна. Зараз про фільтри також розкажу, дуже зробили нову прикольну штуку. І ось бачите, ви ось тут в якомусь об'яві, а, бачите, голуба така фішка, може розмір не дуже, ось тут покажу. Бачите, голуба така фішка, як чат. Ви одразу можете туди провалитися, і ви одразу починаєте спілкуватися вже з аккаунтом перевізника чи вантажовласником по цьому перевезенню. А тут зручність полягає в тому, що все зберігається. Наступний момент, ви ось тут можете слідити за історією змін. Давайте я зайду ось сюди, десь в мене тут були переписки, я робив одну хвилинку. Зараз, бачите, не все в мене. А, ага, все, я зрозумів, я там з другого аккаунту робив це. А, ось, тобто у вас тут зберігається повністю історія переписки, це реально зручно. Також у вас тут є така штука, як перекладач. Бачите, якщо ви можете тут написати щось там англійською, а, якоюсь польською мовою, українською, російською, то ви зразу можете це перекласти і відправити собс-, таким чином а, перевізнику чи вантажовласнику, чи експедитору цю інформацію. А також тут прикольно то, що, то, що ви одразу ведете комунікацію вже по конкретно цьому перевезенню. І це реально дуже зручно, тому що, скажу відверто, хтось телефон, телеграмом спілкується, хтось вайбером не спілкується. А тут у вас в аккаунті одразу є переписка, вся комунікація саме по цій компанії. Ви можете доєднати всі нюанси, котрі вам потрібні. І також доєднати, наприклад, ось тут, якщо ви побачите зараз один момент, зараз одну секундочку, ага, ось. Ви тут можете доєднати, наприклад, якусь фотографію чи щось інше, тобто для того, щоб робити це перевезення. І а, це, мені здається, реально а, гарним інструментом, тому що не завжди а, є можливість відповісти в якомусь меседжері. Тут ви розумієте, що все всередині платформи. Тому я думаю, що ця функція має розвиватися. Lardi Trans каже, що вона буде поступово ще а, модернізуватися. І я вважаю, що це крута, крутий такий меседжер, котрий поступово буде а, мати більше інструментів, котрі можуть допомагати нам в комунікації один з одним, тобто диспетчер, експедитор, логіст і тому подібне.
Друзі, напишіть, будь ласка, також в коментарях, що б ви запропонували компанії Lardi Trans інтегрувати в, та- в такий месенджер. Тому що це може бути крутим інструментом для збільшення нашої ефективності. Додайте, будь ласка, ваші ідеї. Я думаю, що наші партнери з Lardi Trans вас почують і а, інтегрують такі штуки. Також я хотів вам показати нюанс, що змінилося. Дуже прикольна історія, котру мої колеги користуються стосовно фільтрів. Я скажу відверто, коли заходиш, наприклад, в Lardi Trans, так, і кожен день ти оце вбиваєш. Там я шукаю, наприклад, якийсь вантаж там із Житомирської області, тому що у вас А Т П в Житомирі, і хочу поїхати по всій Україні. І в мене постійно кожен день я шукаю щось нове по цьому напрямку, тому що хочу з Житомира кудись поїхати по Україні. І ви кожного разу це вбиваєте: Україна, Україна, Житомир, Житомир. Скажу відверто, для мене це, ну ось, я коли постійно раніше з Lardi Trans працював, зараз звично як керівник менше з ним працюю, але ви стільки часу витрачаєте, ви кожен раз вбиваєте один той самий напрямок, і якщо ми порахуємо, як то кажуть, на мові менеджера, так, то в день ви витрачаєте, робите таких запитів там десять разів, а то й двадцять, ви на це витрачаєте там десять секунд, там п'ять хвилин в день ви на це витрачаєте, ну добре, один, одна хвилина в день, але якщо порахувати на неділю, на місяць, на рік, то ви витрачаєте там десять годин на рік, щоб кожен раз вносити одне і те саме. І тут є така штука, котра а, називається «Мої фільтри». Бачите, ось це, зберегти фільтр. Ви зберігаєте цей фільтр. Назву фільтра, там, наприклад, а, Житомир, Україна. Як опція, можете назвати як угодно, зберегти. І в такому форматі ви отут для себе побачите а, фільтр, котрий ви можете, наприклад, ось тут пошук вантажів. І цей фільтр, ну це буде закрито у вас, давайте я так виправлю. Ось. А, і він постійно буде у вас а, тут а, під рукою. Це зручна історія, тому що замість того, щоб вбивати постійно все це, ви просто нажимаєте сюди, і у вас зразу а, відбувається пошук по тому фільтру, що ви вибрали. А, мені здається, що для оптимізації вашого труда це, знаєте, такий маленький, маленька-маленька зміна в роботі, але вона додасть вам ефективності сто відсотків. Тут, ну ось ми, наприклад, як робимо. По клієнтам ви можете просто набра-, назвати фільтр по клієнту. Якщо ви, наприклад, диспетчер, тобто у нас хлопці, котрі проходять курси, ми там також навчаємо їх Lardi Trans, іншим платформам, ми одразу покажемо цю фішки, тому що вони, здається, це та фігня якась, фільтр чи щось таке. Но я вам скажу відверто, з кожної такої маленької історії збирається ваша ефективність, що ви більше працюєте, але заробляєте менше, чи навпаки, ви менше працюєте, заробляєте більше. І тут можна вибирати по напрямкам автомобіля. Тобто тут У кожного своя історія. Якщо вам цікаво дізнатися, як ми там працюємо з Lardi Trans, як рекомендуємо працювати з цією платформою та з іншими платформами, під цим відео можете побачити посилання, доєднайтесь до нас і будемо з вами вже розвивати логістику разом. І давайте покажу вам останню круту дуже штуку, що стосовно інтеграції Телеграму з вашим меседжером, з вашим аккаунтом в Ларді, тому що це реально крута штука. Дивіться, реально є така історія, коли у вас є якийсь напрямок, і ви хочете дивитися, а щось збільшилося по вантажам по ньому, щось зменшилося. Зараз, хвилинку. Бо трошки <clears throat> сопіти почав. А, і ось ця історія, що ви е, дивитеся в Ларді, скролите, скролите, щось з'явилося чи не з'явилося, це не дуже зручно. Е, і в першу чергу напишіть мені, будь ласка, в е, коментарях, робите так чи ні. Тобто, коли шукаєте машину, це постійна така історія, ну що там, з'явилося, не з'явилося. І реально, скільки часу ви на це витрачаєте. То тут а, у Ларді з'явилася прикольна фішка. А ви ось тут бачите, тут по фільтру можете вибирати, ось, і вам видає, бачите, під, підсвічується жовтим ваш, ваші напрямки. То тут ви можете вибирати ось тут поряд, інша така кнопочка, нажимаєте. І тут ви можете доєднати свій Telegram, тобто ваш аккаунт в Телеграмі, до а, чат-боту саме Lardi Trans. Ну, тут я не доєднував вже, а, щоб повноцінно не робити це, тому що в нас тоді випуск вийде там хвилин тридцять-сорок, ну, мені здається, що а, цей випуск більш направлений на те, щоб ви, знаєте, подивилися, а що нове, що прикольно, дуже швидко, там десять, а максимум п'ятнадцять хвилин, і зразу ж інтегрували вже в свою роботу і могли бути ефективними. То тут історія про те, що ви доєднаєте свій чат-бот, перепрошую, ви берете чат-бот Lardi Trans, доєднуєте до свого телеграму, і у вас приходять повідомлення по тому фільтру, котрий ви вибираєте. Тобто це реально прикольна штука, і вона допомагає в роботі диспетчерів, експедиторів, наприклад, моїх колег, це дуже прикольна штука, тому що ви не витрачаєте на це час. Друзі, в цілому, що стосовно цього випуску, я розповів все, що планував. Якщо вам подобається такий формат, щоб я розбирав і показував якісь нові фішки, нові штуки по Lardi Trans, ставте лайк, підписуйтесь на канал, також задавайте питання, пишіть їх в коментарях, буду всіх читати уважно. А з вами побачимося вже в наступному випуску. До зустрічі!